Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Відбулася чергова ротація правоохоронців. 250 міліціонерів із Полтавщини охоронятимуть правопорядок у зоні АТО та на блок-постах. Полтавський борщ для бійців АТО. У батальйоні небайдужих з'явилася волонтерська польова кухня, де роблять борщові овочеві заготовки. Студенти зібрали кошти для лікування поранених земляків. Життя з чистого аркуша. Завдяки допомозі небайдужих Ігор Погрібний після Кременчуцької виховної колонії зміг сісти за студентську парту. Відбулася чергова ротація правоохоронців, які служать на сході України. У зону АТО вирушили 250 полтавських міліціонерів. Протягом місяця вони охоронятимуть правопорядок у зоні АТО та на блок-постах. Від обласного управління МВС проводжали на неоголошену війну наших земляків і мої колеги Микола Янко та Марина Проскурняк.
Сержант міліції Роман у зону АТО вирушає вже вдруге. Минулого разу разом із іншими охороняв порядок у Маріуполі. Говорить, найбільше на війні вразила бойова дружба та взаємовиручка. А тому немає сумніву, перемога за Україною.
Что вразило, это боевое братство. Или ты милиционер, или ты артиллерист, или десантник, или танкист. Там все как братья. Украина, конечно, сплотилась. Очень плохо, что в таких обстоятельствах, но там очень боевое братство. Дух очень большой, и я думаю, что на нашу полтавскую землю нога врага не зайдет. Однозначно мы победим. Наша территория, мы воюем на нашей земле. Это наши колоски, наши деревья, наши детки. Мы воюем на своей земле, Бог с нами.
Зі сльозами на очах проводжає Романа у зону бойових дій дружина Тетяна. Говорить, минулого разу було дуже важко чекати чоловіка, але вірить, він повернеться живим і неушкодженим.
Я могу себя считать патриотом Украины, хотя я по национальности русская. Вот, говорю на русском языке, но я родилась на Украине. Я, честно сказать, первый раз с воодушевлением его провожала. Я просто не знала, как тяжело это ждать. А сейчас очень тяжело. Так что, если честно, я больше не могу.
Роман не нарікає на державне забезпечення, однак особливо вдячний за підтримку волонтерам.
У меня взрослые дети.
Очень-очень часто к нам приезжают, спасибо им. Им вообще надо всем поставить волонтерам большой из золота памятник. Если б не они, нам было там очень туго.
І цього разу активісти Полтавського батальйону небайдужих передали правоохоронцям прапор із побажаннями повернутися додому живими і неушкодженими. А волонтери Майдану Полтавщина – речі першої необхідності та продукти харчування.
90% Те, що є у військових і в міліції, хто зараз задіяний в операції АТО, на 90, мабуть, ну, 90% це все завдяки волонтерам. Одяг, взуття, майже, ну, все.
Сергій також у зону АТО вирушає вдруге. Минулого разу був у Нижній Кринці під Донецьком. Охороняли блокпости, забезпечували правопорядок на вулицях. Додому повернулися без втрат. Сподівається, так буде і цього разу.
Ну, ми туди їдемо не, як там некоторі кажуть, за деньги туди їдемо. Ні, ми їдемо для того, щоб вони не прийшли сюди до наших сімей і щоб не творили того, що там роблять на Донбасі.
Проводжали Сергія його діти Руслан і Настя. Бажали тільки одного, щоб тато повернувся швидше додому і, як завжди, допомагав із уроками, ходив з ними на прогулянку і просто був поряд.
Я йому побажав, щоб <clears throat> він повертався живим і здоровим.
Одного прошу, щоб папа вернувся скоріше.
У зоні АТО бійці охоронятимуть громадський порядок у Маріуполі, стоятимуть на блокпостах. Перед цим всі вони проходили військову підготовку. І хоча моральний дух у всіх бойовий, говорить командир роти Сергій, не завадило б краще технічне забезпечення.
Хотілося б чуть більше зброї, ну, що нам технічного спорядження, а так матеріально ми забезпечені.
З побажанням повернутися живими звернувся до правоохоронців, благословив їх архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Він також вручив кожному молитву для солдата. Тож нехай вона стане оберегом для кожного з наших захисників.
Полтавські жінки заготовляють борщові набори для українських вояків. У полтавському батальйоні небайдужих з'явився новий підрозділ «Польова кухня». Ця волонтерська команда об'єднує небайдужих полтавок, які хочуть бути корисними для наших бійців.
Полтавки допомагають українським бійцям по-своєму. Сушена картопля, буряки, морква, капуста, томатна паста та спеції. І чудовий борщовий набір готовий. Висушені овочі жінки щільно упаковують вакуумним пристроєм.
Это наборы борщевые для того, чтобы им было там проще, легче, теплее от того, что делают полтавчане и жители всей Украины для них в данное время. Чтобы они понимали, что они нам очень нужны, что мы их ждем, что мы верим в них и надеемся, что все они вернутся домой живыми и здоровыми.
До борщового набору господині додають рецепт приготування страви. Роботу, говорять, виконують з любов'ю.
Мы решили, что должны сделать как-то это все по-своему, со своим полтавским душевным теплом. Цей борщик приготували вам полтавки, дбайливі, ніжні, гарні господарки. Він містить все – білки і вуглеводи. Скуштуйте, друзі, буде вам в нагоді. Тут вітаміни, мікроелементи, не знадобляться вам медикаменти, бо чаклували добре біля нього. Бажаємо здоров'я і смачного.
Волонтерки закликають небайдужих дівчат і жінок приєднатися, адже робочих рук їм вкрай не вистачає.
Так как это очень трудоемкий процесс, мы очень нуждаемся в помощи. Если у кого-то из полтавчанок есть дома сушилки, и они могут взять часть работы на себя, возможно, у кого-то есть лишние овощи, которые они могут предложить нам для изготовления таких наборов, мы никогда не откажемся от вашей помощи и всегда примем ее с благодарностью.
Польову кухню можна знайти у Фейсбуці на сторінці Полтавського батальйону небайдужих.
Щороку 16 листопада відзначається Міжнародний день толерантності. Проблема терпимості, уміння налагоджувати добросусідські відносини між народами і країнами сьогодні звучить як ніколи актуально. Ця ідея стала відправною для організаторів свята під назвою «Усі ми різні, але рівні». Відбулося воно в обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара. Підготували захід активісти Полтавської вірменської діаспори «Урарту», очолюваної Геннадієм Агаджаняном. Гості бібліотеки, діти і молодь, українці, вірмени, чеченці, грузини дізналися про те, що означає бути доброзичливим у ставленні до людей інших народів і культур, і чому це важливо. У толерантності можна було навіть попрактикуватися, виліпити плід гранату, пошанований у Вірменії символ родючості, але із застосуванням методики українських гончарів. Майстер-клас із кераміки для дітвори влаштували викладачі вірменської недільної школи, яка, окрім декоративного мистецтва, знайомить учнів з історією рідного краю, дає знання вірменської, української та англійської мов.
Департамент, обласна державна адміністрація в цілому всіляко сприяє проведенню таких заходів. Раніше ми дещо ширше проводили заходи до Міжнародного дня толерантності. Це був започаткований фестиваль національних культур і представники вірменської національності, і які сьогодні цей захід організували, і представники інших національностей, а їх на сьогоднішній день в Полтавській області близько 100, значить, населяє нашу область. Вони мали змогу представити свої культури на цьому фестивалі. Ну, я думаю, що це буде традиція відновлена з часом, коли вже ми забезпечимо мир, стабільність у нашому суспільстві.
17 листопада – Міжнародний день студента. Герой нашого наступного сюжету це свято зустрічає вперше і лише завдяки небайдужим людям. Шефство над 20-річним Ігорем Погрібним після виходу із Кременчуцької виправної колонії взяли представники благодійного фонду «Визволення». Вони допомогли юнакові вступити до Полтавського кооперативного технікуму. Тут він отримав ще й пільги як сирота та переселенець із Донецької області. Як розпочинається життя із чистого листа студента Ігоря Погрібного? Дивіться далі у сюжеті.
Старанний, відповідальний, пунктуальний, захоплюється гирьовим спортом. Так характеризують Ігоря Погрібного у Полтавському кооперативному технікумі. Директор із педагогічним колективом пішли на зустріч юнакові та його благодійникам. Зарахували на платне навчання за половину вартості, а гуртожиток надали безкоштовно.
Коли він приходив 1 вересня і взагалі півмісяця у вересні, він був Дуже такий стриманий, спокійний, занадто мало з ким спілкувався, сидів сам. А за 2 місяці я вже спостерігаю, що в них в групі дружня атмосфера, він з усіма спілкується.
Про студентське життя у липні, коли полишав стіни Кременчуцької виправної колонії, юнак лише мріяв. Нині це реальність. А про минуле жалкує, адже за ґрати потрапив через бездоглядність. У 10 років хлопець із Макіївки залишився сиротою.
Ну, это в восьмом году в Донецке, ну, в СИЗО номер 5, ну, я накололся наколку. Ну, сейчас сожалею, ну, то, что сейчас идти на практику, ну, а надо чистые руки, это, ну, вот это будет смотреться, ну, лишний вид. Ну, и вот это сейчас вывожу наколку.
Шефство над Ігорем взяли представники благодійного фонду «Визволення» та німецької євангельської общини. Говорять, що навчають хлопця самостійності.
Права у него теперь появились, но вот уметь отвечать за свои поступки, уметь самому в своей жизни все строить, это, конечно, очень сложно, потому что, к сожалению, дети, как и из интернатов, как и из колонии, выходят, это проблема нашего государства, они не подготовлены к жизни. Я не знаю, что бы с ним было, если бы вот фонд не взялся.
Приклад елементарний. Ігор навіть не вмів розподілити бюджет на тиждень. Проте дечому варто повчитися і в нього, говорить Катерина Кива.
Подключились и смогли. Он сейчас получает 770 гривен ежемесячно. И вот первые деньги, которые он получил в прошлом месяце, он себе купил зимнюю обувь. Сколько это было счастья. И вы знаете, он нас учит радоваться жизни. Вот чему сейчас можно нас удивить в 21 веке? А этот мальчик радовался первой фотографии своей, когда мы его сфотографировали и подарили ему. Он говорит, у меня никогда в жизни не было фотографий.
Прогалини ж у знаннях Ігор тепер намагається надолужити. На заняттях старанно конспектує, вдома удосконалює техніку читання.
Тяжко, но и интересно, ну, и заинтересовывает, ну. Стараюсь как-то.
А ще Ігор захопився гирьовим спортом, кинув навіть палити. Нині готується до змагань.
Мы пока учимся, ну, там, как правильно, ну, техники, это, как правильно поднимать, чтобы, ну, легче. Есть, ну, такие люди, они просто толкают, а <clears throat> ну, вообще надо, ну, там, с рывками, там, вот такое, с толчками, ну, все зависит от ног это.
На вихідних Ігор у німецькій євангельській общині грає у шашки, шахи та вивчає німецьку.
Хлопці і дівчата з усіх полтавських вишів у День студента об'єднали зусилля, аби не словом, а ділом допомогти пораненим у зоні АТО бійцям із Полтавщини. З 1 по 16 листопада вони провели благодійну акцію «Тепло студентських сердець» і зібрали для них понад 20 тисяч гривень.
Геннадій Пономаренко із Гадяча мужньо захищав українські землі від бойовиків на сході країни. Та зненацька їхні позиції обстріляли з градів. Геннадій Миколайович отримав численні поранення, але і це не зламало його патріотичний дух та любов до України.
Одірвало кість ліву, ззаді осколочний і спереді брюшний аналогічно. Ми до цього ставимося, що ми герої, це не герої, це просто преданість нашій Україні і все. Ми повинні, а хто буде, як не ми?
Едуарду Сологору із Пирятина 25. Він один із перших, хто пішов на війну добровольцем. Едуард постраждав від снайперської кулі, втратив ногу, але попри це хотів і надалі захищати Україну. Уже після поранення він одружився із своєю коханою дівчиною.
Очнувся, коли мене доктор розбудив, якби, ну, в тяму привів, і сказав, що должен прийняти рішення по поводу ампутації ноги. Знаєте, Господь забрав ногу, но подарив сім'ю.
Для допомоги цим мужнім бійцям, які потребують довгострокового лікування, студентство Полтавщини об'єдналося в справжню студентську родину. Якщо раніше у День студента змагалися, хто з них краще, то цього року усі зусилля спрямували на волонтерську роботу та численні благодійні акції. Загалом студенти зібрали понад 20 тисяч гривень.
Всі кошти рівномірно поділяться навпіл, і дві сім'ї ці кошти сьогодні отримують в ході проведення цього заходу.
Чи не найбільшу активність показав Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Короленка, який ще й допомагає Полтавському військовому госпіталю.
Ми закуповуємо різне обладнання необхідне, різні необхідні речі, все, що потрібно. У нас є спеціальний волонтерський сектор для цього.
І це ще не всі новини на сьогодні. Далі запропонуємо ще таке. Разом і у щасті, і у горі. Золоте весілля відсвяткувала родина пасічників із села Абазівки Полтавського району. Нові археологічні знахідки в обласному центрі свідчать, що Полтава іще давніша, ніж вважається нині. Нічия 0-0. Останній матч цього року у рамках першої ліги провів футбольний клуб «Полтава». Перші поселення у Полтаві можуть датуватися 9 століттям нашої ери, а не 11-м, як вважалося раніше. Такого висновку дійшли полтавські археологи після знахідок на нинішніх наукових розкопках по вулиці Жовтневій, де ведеться будівництво. Побачити таку кількість рідкісних знахідок археологи навіть не сподівалися. Чи не найбільше їх вразила піч, яка, попри минулі понад 1000 років, гарно збереглася.
Будівельні роботи тут на Жовтневій у Полтаві розпочалися півроку тому. Копаючи котлован на глибині майже 3 метри, робітники потрапили на залишки населення 9-10 століття нашої ери. Орендар земельної ділянки одразу викликав археологів, сам і фінансує роботи.
Я бачу, що, на жаль, археологічні експедиції не фінансуються з бюджету держави, тому останній бастіон разом з Атолом профінансували проведення цієї експедиції для вивчення тих матеріалів, які є на старому городищі міста Полтави. Національна ідея, вона, ви знаєте, не зароджується з нічого, вона повинна обґрунтовуватись на чомусь. І ці археологи з світовим ім'ям, які працюють зараз, це саме є те обґрунтування нашої національної ідеї. Що хлопці повинні знати, що вони гинуть не просто так, а вони гинуть за державу, за нашу велику націю українську.
Археологи на цьому місці копають півроку. Результати вражаючі, говорить відомий полтавський науковець Олександр Супруненко.
Ну там шарніри якісь, я ж це ще не дивився в літературі. Результати – це три стародавніх житла, засвідчення трьох етапів обжитості полтавської території. Тут є культурні нашарування скіфського часу 5-4 століть до нової ери, є об'єкти слав'яно-руської доби, і перш за все котлован однієї з житлових споруд 10-го, напевне, століття. Рештки двох жител, куточки збереглися. Одне кінця 11-го, початку 12-го, друге 12 століття.
Вперше на цьому місці полтавські археологи потрапили на культурні рештки доби Речі Посполитої.
Тобто ще до Богдана Хмельницького, це час козацького заселення Полтавського городища, активного його освоєння. І от були виявлені кілька котлованів житлових споруд з характерними знахідками. Вони підтверджені дати їх монетами і дуже чудовими наборами кераміки.
Загалом на місці новобудови розкопали 20 господарських ям, 5 різних епох і 3000 знахідок.
Трошки є? Возьміть. Так.
На этих объектах нашли очень много интересных вещей, как скифского, сарматского времени, есть славянские вещи. Но самое интересное — это перстни, мужские, женские, то есть как бы сами украшения этого всего.
Чи не найбільше науковців вразила піч, яка добре збереглася попри те, що їй понад 10 століть.
Останній раз ця піч була запалена в XI сторіччі. І знову при розкопках, коли вона була знайдена, розчищена археологами, опять же запалили ми її.
Анатолій Цикалов демонструє ключ із 11 століття.
Цей ключ – це, можливо, саме така епохальна знахідка, яка дасть поштовх для будівництва нової Полтави.
Матеріалам цих археологічних досліджень полтавські археологи присвятять черговий науковий збірник.
За даними Всеукраїнського фонду «Сім'я», щороку у середньому укладається 300 тисяч шлюбів, та більше половини їх розпадається, причому найчастіше пари розлучаються на першому ж році подружнього життя. Молодята, виявляється, просто не розуміють різниці між залицяннями і сімейним життям, не знають, на яких засадах побудувати міцну родину, говорять експерти. Та тут ніяких особливих секретів не потрібно. Взаємоповага та уміння поступатися, стверджують герої нашого наступного сюжету. Подружжя Деркачів із Абазівки Полтавського району днями відсвяткувало золоте весілля – 50 років разом і в щасті, і в горі.
Петро та Олександра Деркачі одружилися 1964 року на четвертому курсі Полтавського сільськогосподарського інституту. Знайомі були з перших днів навчання, та за цим одне одного не бачили, розповідає Петро Михайлович історію свого кохання.
Одного вечора було торжество в інституті, вечір такий, і я придивився до Олександра Олександровна, бо її тоді називали Шура. До Шури придивився, і як ото подивився на неї раз, то вже її не впустив. І так вів я її до четвертого курсу, а потім осінню ми одружилися, закінчили інститут.
А секрет міцної родини дуже простий – взаємоповага, уміння поступитися своїй половинці, ділиться подружжя. Цим принципам вони все життя старалися вчити і своїх дітей, двох синів, які вже мають власні родини.
Саме головне – поважати свою половинку і дружно по життю йти. І тоді в сім'ї все буде гаразд. Я вважаю, що щастя від цього і залежить. Як ти відносишся до своєї дружини, так і вона буде до тебе відноситися.
Дружина – берегиня родинного затишку, від якої залежить мир між родичами, навчає бабуся онучок. Аліна і Владислава натомість говорять, дідусь і бабуся завжди були для них взірцем подружньої вірності.
50 років це, ну, як на мене, це дуже багато. Я б дуже хотілося б мені бути схожими на них і насамперед навіть в своєму шлюбі майбутньому досягти таких висот. Я хочу, щоб вони прожили ще дуже довго в радості, в мирі, щоб не хворіли.
Прийшли цього дня привітати подружжя Деркачів близькі люди. Практично все своє життя Петро Михайлович займається бджільництвом. Завдяки цьому промислу у нього так багато вірних друзів.
Якусь часточку їхнього життя переносимо у свою сім'ю, у своє життя для того, щоб уміти також своїм дітям передати як приклад їхнього життя, для того, що життя – це цінне, яке необхідно берегти. І неважливо, які невзгоди в житті трапляються, як вони це переживають. Важливо те, що вони його поборюють і продовжують берегти сім'ю, яка цінна на сьогоднішній день.
Як пронести родинне щастя через півстоліття і не розгубити його? Варто повчитися у цього подружжя. І хоч їх вже не можна назвати молодятами, але цього дня вони ще раз довели. Усі життєві труднощі можна подолати лише разом.
І про спорт. Останній матч цього року у рамках першої ліги провів футбольний клуб «Полтава». На своєму полі стадіону «Локомотив» полтавці вже вкотре за сезон зіграли у нульову нічию. Цього разу із кіровоградською «Зіркою». Подробиці у Андрія Іванова.
Фанати кіровоградської «Зірки» здолали 250 кілометрів, щоб потрапити на матч своєї команди з футбольним клубом «Полтава». Проте побачити хоча б один гол «Зірки» їм того вечора не судилося. Втім, і господарі поля футболісти Полтави результативністю не порадували. Перший небезпечний момент у матчі виник біля воріт господарів поля. Акіменко головою зрізав подачу з флангу під поперечину воріт Кучинського, але воротар Полтави блискавично зреагував на цей удар. Після цього епізоду Ілля Близнюк, головний тренер футбольного клубу «Полтава», помітно занервував, а його підопічні наче прислухались до наставника і пішли в атаку. Щоправда, чогось путнього до кінця тайму їм створити не вдавалося. Вболівальники Полтави у другому таймі не витримали і влаштували невеличке пірошоу, передчуваючи гол. І Полтаві таки вдалося забити, щоправда, бригада арбітрів скасувала це взяття воріт через офсайд. Уже під кінець тайму команди намагалися організувати щось на кшталт фінального штурму, але в них нічого не виходило. Нападник «Зірки» Рибалко вже перед самим фінальним свистком виходив на ударну позицію, але потужно та влучно пробити йому не вистачило сил. Тож 0-0 у підсумку.
Команда выполнила установку, которую мы ставили. Сыграли четко, строго. То есть главное было не пропустить. Вот. Не так много мы игр сыграли на ноль в этом чемпионате, поэтому это важно.
Мы недовольны ничьей. Мы хотели закончить на хорошей мажорной ноте, победы. Но, к сожалению, без ударов нет, особенно во втором тайме, нет мячей. Идет из команды в команду, то есть идет особенно в первой.
Також Ілля Близнюк підбив підсумки виступів своєї команди у першому колі першої ліги.
Что касается, если так брать, анализировать этот круг, то мы прошли с большими перепадами, синусоидами, то есть очень мало игр мы выиграли дома. То есть там, где мы должны были брать очки, мы много очков растеряли сами. У нас, к сожалению, хромает реализация, особенно это у нас касается нападения. У нас нет человека, который может поставить точку в матче.
На сьогодні основні новини вичерпано. В студії працювала Галина Кустол, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до мінус 5, вдень від 1 морозу до 4 тепла. У Полтаві вночі 1-3 морозу, вдень від 0 до плюс 2.